Привіт! І так, моя презентація. Звати мене Мелашич Світлана Рустамівна. Родом я з мальовничого поліського селища, але я дуже часто проживаю в Києві. Я українська блогерка, професійна акторка та модель. Співпрацюю з різними українськими фотографами, також знімаюся в рекламі і різних кінопроєктах. Вже маю за спиною три шоу та один, один серіал. Ну, веду блог у Тіктоці, в Інстаграмі, в Фейсбуці і Ютубі. Якщо ви заберете мене знімати свою рекламу, звичайно, я безкоштовно виставлю цю рекламу у своїх блогах. Ну, у мене не настільки багато вже там підписників, але е, декілька десятків <laughs> тисяч є. Тобто більше п'ятнадцяти тисяч. Я дуже би хотіла з вами співпрацювати. Мені дуже подобається зніматися в рекламах, все-таки я професійна модель. Я не боюся камер, з легкістю позую на камери. Ось так от. Щодо моїх параметрів. Зріст сто сімдесят, дев'яносто п'ять у грудях, сімдесят п'ять талії, дев'яносто п'ять у стегнах. Ось так от. Ну, я не худа й не повна. І дуже-дуже вас прошу, заберіть мене зніматися у вашу рекламу. Ну, і зараз для вас трішки покручуся, попозую, щоб ви побачили, яка у мене зовнішність. Повен зріст. Щодо мого волосся, то я можу прийти до вас з прямим волоссям, якщо попросите. Можу зробити просто хвилі на волоссі, а може воно бути дуже кучерявим, як зараз. Ну, це вже яке буде у вас бажання. Ну, і ще, якщо вам потрібна актриса тридцять-сорок років, то мені невдовзі тридцять років виповнюється.